Я маю за честь передати вашій громаді подяку. Вона адресована саме вашій громаді. Тому ми дуже вдячні за ту підтримку і маю за честь передати.
Дякую.
Подяка Могилів-Подільській міській територіальній громаді за вагомий внесок у підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність стала ще одним свідченням злагодженої роботи, патріотизму та небайдужості кожного мешканця, хто задля нашого мирного майбутнього активно працює, сумлінно сплачує податки, наповнює місцевий бюджет. Як відзначив Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, підтримка військових формувань є найголовнішим завданням громади, що відповідає пріоритету безпека та оборона. А бійці третьої штурмової – це жива легенда українського війська, які незламно, відчайдушно виборюють свободу.
Представники третьої штурмової бригади роблять все для того, що ми сьогодні можемо жити, працювати, щоб громади розвивалися, щоб громади мали можливість допомагати армії.
Топові воїни цінують нашу постійну допомогу та підтримку. Кажуть, це надає їм сили та впевненості. Кожна передана річ, засіб або необхідне обладнання, бюджетна субвенція чи донати колективу міської ради. Важливий прояв єднання задля української спільної мети. Такі кроки мотивують штурмовиків виконувати свої завдання більш ефективно та безпечно, рішуче протистояти російському ворогу.
Підтримка цивільного населення – це зараз досить таке вагоме значення, тому що саме за рахунок місцевого самоврядування, бізнесу йде досить значна підтримка війську. Тільки об'єднані ми непереможні і незламні.
Перемога України досягається спільними та постійними зусиллями. Хлопці третьої окремої штурмової бригади, які наразі несуть службу на найвідповідальніших напрямках фронту, працюють, а ми їх продовжуємо підтримувати, що є честю для кожного з нас.
І разом до перемоги.
Слава Україні!